Для малючків в новому стані абсолютно ось такий пірат від Томі та Ламаза. Підвіска можна на подарунок. Ним ніхто не грався. Для хлопчиків класна фірмова іграшка в ідеалі. Далі є телепузик. Є трішечки потертість на носику. Такі вставні оченята гарнюні дуже, але на носику має потертість. І ось така класнюча пружинка, також в ідеалі, яскраво-жовтого кольору. Тут у нас є левенятко, є прорізувач у вигляді сердечка, є зірочка дзеркальце, голівка, він дзвенить трішечки. Ага, дзвенить у нас ось мавпочка. Ось стан чудовий, класна, якісна дуже пружинка. На візочок.